Чому чим далі від війни, тим більше нових міфів з'являється навколо неї, хоча ж в світі є багато війн. І чому Друга світова, саме Друга світова перетворилася в релігію?
Справа в тому, що Друга світова війна так чи інакше досі залишається наймасштабнішим військовим конфліктом в світовій історії, в людській історії. Тобто за масштабами втрат, за масштабами е, взагалі її розгортання тих бойових арен, за масштабами учасників цієї війни. Тому, безперечно, вона ще довго буде такою залишатися. В Україні ми переживаємо трошки іншу ситуацію. У нас в Україні зараз інша війна, яка зачіпає так само майже кожного українця. Тому от теперішня війна кинула тінь на війну попередню, і вона вже не має на нас, на нас такого впливу. І це з одного боку добре, але з другого боку ми, ми не повинні забувати, що для світу, для Європи, для Заходу, для Росії пам'ять про Другу світову війну, міфи про Другу світову війну досі відіграють важливу роль. Це нам важливо пам'ятати, власне, тому, щоб не тільки тішитися тим, що ми пройшли якийсь шлях переосмислення Другої світової війни. Нам треба зараз виходити на новий рівень, нам зараз треба допомагати світові по-іншому подивитися на Другу світову.